Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити з вами про рівняння, про лінійні рівняння. Тобто такі рівняння, у яких х в першому степені. Тобто про такі рівняння, в яких там ax дорівнює b. Це дуже прості рівняння, і для того, щоб розв'язати, ми маємо знайти х. Ось дивіться, якщо перед нами ось таке рівняння мінус 4х дорівнює 28, що необхідно зробити? Необхідно прибрати звідси мінус 4. Між мінус 4 і х стоїть дія множення. Дія протилежна до множення поділити. Тому ми можемо сказати, що х буде дорівнювати, і мені треба 28 поділити на мінус 4. Поділити я буду писати у вигляді риски дробу, для того, щоб скорочувати, для того, щоб було зрозуміліше, швидше, ну і практичніше. 28 я ділю на 4, це буде 7. І попереду в нас є ще мінус, тому відповідь мінус 7. Ось ми знайшли наш х. Давайте подивимося на другий приклад. Що робити, коли дроби? По-перше, не боятися, нічого тут страшного немає. Дивіться, між 1 третя і х стоїть помножити. Дія протилежна до помножити – це поділити. Тоді ми кажемо, що х дорівнює мінус 2 дев'ятих поділити на 1 третю. Поділити на 1 третю – це значить помножити на 3. Тобто ми кажемо, що х дорівнює мінус 2 дев'ятих помножити на 3 перших. Тепер 9 і 3 ми скорочуємо, тут буде трієчка. І в результаті ми можемо сказати, що х буде мінус 2 третіх. Ну, тут майже немає де записати, але я думаю, що ви зрозуміли, що це мінус 2 третіх. Бачите, двієчка знизу, трієчка знизу і мінус попереду. Ми розв'язали. Ну, тепер подивимося ось сюди. Інколи для того, щоб знайти х і от виразити його, необхідно виконати якісь певні дії. Там, чи відкрити дужки, чи звести подібні доданки, перенести з іксами в один бік, без іксів в інший бік. Ну, ось тут необхідно розкрити дужечки. Дивіться, ми множимо по черзі трієчку, і тепер у нас буде 3х відняти 6 дорівнює 2 додати х. Тепер те, що містить х, те, що містить змінну, це 3х і х ми переносимо в один бік. Коли ми переносимо через знак дорівнює, ми міняємо знак тому елементу, який ми переносимо. Дивіться, ось в мене було 3х, я його і пишу 3х. Тобто починаю з того, що в мене було з цього боку. А ось оцей х я буду переносити. От перед х був плюсик, і тепер стане перед х мінус х. Знов пишу дорівнює і починаю з того, що в мене було. Було двієчка, бачите? Для того, щоб я не забула ці елементи. А ось мінус 6 я буду переносити і стане плюс 6, тому що мінус я змінила на плюс. Тепер я виконую дії. 3х мінус х – це буде 2х. Добре. І 2 додати 6 – це буде 8. А тепер між двійкою і х помножити. І щоб прибрати помножити, мені треба поділити. Я можу ось так записати, поділити на 2. І х дорівнює 4. Ми знайшли х. У нас ще одне є рівняннячко, четверте рівняннячко.
І ось на це рівнянечко я хочу звернути особливу увагу. Дивіться, коли в нас знизу немає іксів, ми не будемо зводити до спільного знаменника і записувати цей спільний знаменник. Ми будемо домножати на те число, яке могло би бути спільним знаменником. Дивіться, 3 та 2 спільним знаменником могло би бути 6. Тобто я поставлю ось так, помножити на 6. І кожен елемент я буду множити на 6. Дивіться, це буде виглядати ось так. 6 помножити на х мінус 4 і поділити на 3. 6 помножити на х і поділити на 2. І 6 помножити на 5. А ось тепер я виконую скорочення. 6 і 3 скорочую, тут буде 2. 6 і 2 скорочую, тут буде 3. Ну, а тут треба перемножити. Тобто, дивіться, оця двієчка множиться, так як ми розкривали дужки, це буде 2х мінус 8. І тут в нас буде мінус 3х, ну і дорівнює 30. Знов же робимо те саме, що в третьому прикладі. З іксами ми залишаємо зліва, а вправо переносимо все, що без іксів. 2х мінус 3х це буде мінус х, а тут у нас буде 30, і якщо я мінус 8 переношу сюди, буде плюс 8. Тобто мінус х дорівнює 38, так? Дивіться, я кажу, що мінус х дорівнює 38, а х буде чому дорівнювати? Мені треба ось тут змінити знак і ось тут змінити знак на протилежний. Тобто х дорівнює мінус 38. Ну, думаю, що з лінійними рівняннями у вас взагалі проблем не буде.